Одна з найбільш поширених помилок, які ми спостерігаємо за нашими клієнтами, коли приходять обирати матрас, починають його прижимати коліном. Ну, якщо прижати цей матрас коліном, ви нажали 4 окремих пружинки максимум, матрасик промнувся, хоча він насправді досить комфортний і зручний матрас. Тому вибір прижимання коліном, ну, тут ні про що не говорить. З другого боку, от вам твердий матрас, коліном прижимається, трішечки нога втупилась, далі тримає форму. Я впевнений, що 90% з вас на цьому матрасі не зможе спати, бо він буде надто твердим. З іншого боку, якщо знову ж таки ви прижимаєте коліном, ось вам матрас за 44 тисячі. Хоп, і нога провалилася. Тобто такий вибір нічого не вказує, нічого не показує. Лягайте і пробуйте. Ви набираєте не наколінник, не сидіння, вибираєте не стільця, ви вибираєте матрас. Прошу вас, лягайте, пробуйте. І пробуйте саме в тому положенні, в якому ви засинаєте. Тобто, якщо ви берете на спині, лягаєте на спину, берете подушку, пробуйте. Якщо на боці, підклали подушку, попробували в тому положенні, в якому вам зручно. Тільки тоді ви зможете правильно підібрати матрас. Магазин МеблікА запрошує. Пробуйте, обирайте.